Після трагічних подій, які сталися з групою друзів у старому особняку, містечко Грейвхіл залишилося під впливом страху та непокою. Люди уникали навіть проходження повз проклятий особняк, інстинктивно відчуваючи, що він приховує в собі щось страшне і недобре. Одного дощового вечора, коли небо було переповнене хмарами, а вулиці міста порожні і тихі, молода пара Джеймс і Еліза вирішили зігрітися в старій кав'ярні біля церкви. Вони були новачками в місті, приїхали сюди шукати спокою і нового початку, але нічого не знали про місцеві легенди та прокляття. Коли дощ припинився, вони вирішили прогулятися, щоб роздивитися місто. Ідучи вздовж старих вулиць, вони ненароком зайшли на вулицю, де стояв проклятий особняк. Він виглядав занедбано і зловісно, і Джеймс здогадався, що це місце має дещо неспокійне. «Еліза, можливо, нам краще повернути назад», – сказав він, відчуваючи, що їхня прогулянка набуває неприємного обертання. «Але подивися, як він виглядає цікаво», – відповіла Еліза, поглядаючи на особняк з цікавістю. Вони підійшли ближче, і Джеймс помітив відчинене вікно на першому поверсі. Він не відчував себе комфортно, але відчуття цікавості перемагало його страх. Зауваживши, що вони мають тільки розглянути, вони вирішили увійти і обійти будинок. Перший крок в темряву. Коли вони пройшли крізь скрипучі двері, відчуття холоду пройшло по їхніх спинах. Повітря було важким, майже задушливим, і пахло пилом та гниллю. Стіни були покриті тріщинами, а меблі стояли на своїх місцях, але все виглядало так, ніби час зупинився в цьому домі. «Це місце справді моторошне», – сказала Еліза, оглядаючи кімнату. Джеймс витягнув телефон, щоб зняти відео. Раптом ліхтарик на його телефоні мигнув, і вони почули тихий шепіт, який лунав з усіх сторін. «Чи ти це чув?» – запитала Еліза, стискаючи руку Джеймса. «Так, здається, це йде звідкись зверху», – відповів він, спрямовуючи світло ліхтарика на сходи. Таємниці другого поверху. Вони повільно піднялися по сходах, намагаючись не шуміти. Кожен крок відлунювався у порожньому домі, ніби він сам жив і дихав. На другому поверсі вони знайшли кімнату, де всі меблі були вкриті старими простирадлами, а на підлозі лежали старі іграшки. «Це, мабуть, дитяча кімната», – сказав Джеймс, піднімаючи стару ляльку. Раптом лялька почала грати мелодію, і вікна у кімнаті закрилися з гуркотом. Еліза закричала, а Джеймс випустив ляльку з рук. Мелодія продовжувала грати, і вони почули кроки, що наближалися до них по коридору.
Ми маємо звідси вибратися, закричала Еліза, тягнучи Джеймса до дверей. Але двері були замкнені, і коли вони спробували їх відкрити, кроки наблизилися ще більше. Джеймс обернувся і побачив фігуру в тіні, яка наближалася до них. «Хто це?» – запитав він, намагаючись знайти щось, чим можна захиститися. Фігура зупинилася на кілька метрів від них. Це був привид маленького хлопчика, його очі були чорними, а з рота текла кров. «Допоможіть мені», – сказав він тихим, але жахливим голосом. Відлуння минулого Еліза відчувала, як її серце стукає, але вона змогла зібратися з силами і запитати: «Хто ти? Що сталося в цьому домі?» Привид хлопчика почав розповідати, як його родина практикувала окультні ритуали, і одного разу вони закликали щось, що не могли контролювати. Воно поглинуло всю родину, залишивши тільки їхні душі в цьому будинку. «Ти маєш допомогти нам, інакше ти теж залишишся тут назавжди», – сказав хлопчик. «Як ми можемо тобі допомогти?» – запитав Джеймс. «Ви повинні знайти книгу заклинань і зруйнувати ритуал», – відповів привид. Пошуки книги Джеймс і Еліза спустилися в підвал, де, за словами привида, мала знаходитися книга. Підвал був ще страшнішим, ніж вони могли уявити. Холодні вологі стіни, старі фотографії родини на полицях і незліченні павуки, що лазили по стінах. Вони знайшли стару дерев'яну скриню і відкрили її. Усередині була стара, запліснявіла книга з написами на латині. Вони почали гортати сторінки, шукаючи потрібне заклинання. Раптом світло в підвалі почало мигати, і вони почули шепіт, який лунав все гучніше і гучніше. Еліза знайшла заклинання, яке потрібно було прочитати, щоб зруйнувати ритуал. «Швидше, Джеймсе, прочитай це!» – закричала вона, намагаючись утримати книгу. Джеймс почав читати слова, і раптом усе затихло. Темрява відступила, і вони побачили, як тіні почали відходити назад. Привид хлопчика з'явився перед ними. Його очі знову стали нормальними. «Дякую, ви звільнили нас», – сказав він, і його фігура почала розчинятися в повітрі. Втеча з проклятого будинку Еліза і Джеймс вибігли з особняка, не оглядаючись назад. Вони знали, що ніколи не повернуться до цього місця, і що тепер воно залишиться тільки в їхніх жахливих спогадах. Коли вони вийшли на вулицю, вони побачили, що сонце вже починає сходити. Вони відчули полегшення, але також знали, що їхнє життя назавжди змінено цим жахливим досвідом. Вони поклялися ніколи більше не заходити в старі занедбані будинки і завжди прислухатися до місцевих легенд.
Особняк залишався порожнім, але тепер його духи були звільнені. Містечко Грейвхіл знову стало тихим, але люди завжди пам'ятатимуть про ті жахливі події, які сталися в цьому проклятому місці.